Так, всім привіт. Якщо ви власник керхеру автомийки К п'ять, К сім, К три і такі інші, дивіться, якщо у вас є проблема з вставлянням пістолету або витягуванням його з пістолету, перемиканням насадки, е, у вас може бути дві проблеми. Або в цьому місці, зараз покажу вам, або в цьому місці е, забруднено, там може бути пил і тому подібне. Або в цьому місці, отут, осталась насадочка жовтенька отака. Тоді ви її, якщо залишилась насадка, ви її достаєте отакими круго-, длинногубцями, круговими рухом, круговим рухом. І другий варіант, то це якщо забруднена, е, змащуєте чим-небудь його. Е, що є під руками? Олія, літол або сантех-, сантехнічна, сантехнічна змазка, там вона продається в, ем, сантехнічних магазинах, так і вона не ш-, ну, не впливає на саму якість самої мийки. Так що все, все просто. Користуйтесь.